Буде частина, яка повертається, ті, в яких там добрі стосунки, там якась там робота, соціальне коло, щось таке, що їм важливе. І будуть ті, хто залишаються. Це така історія, яка ми не можемо на це вплинути тим, що ми будемо хейтити, шеймити там людей. Так? А, так є. Так було в кожну війну, в кожну революцію люди тікають. Так? Наприклад, після Другої світової ті, хто були гастарбайтерами в Німеччині, вони виїжджали в Америку, тому що повернутися в Радянський Союз значило би табори, так, наприклад.
Відразу, та, на Сибір.
Тут так само люди, які там, наприклад, ну, з Маріуполя, так, їм вони повтрачали все і не завжди можуть знайти роботу в Україні. Ну, є, звичайно, категорія людей, яка поїхала, щоб нічого не робити, стояти десь там на соціалці, це соромно, так? І от повертаючись до, до твого питання, як нас сприймають французи, все-таки в нас хороший така стереотип зараз новий з'явився, так, що це люди з освітою, як казав там один з їхніх політиків, дуже неполіткоректне було, звичайне зауваження. Хай їдуть українці, вони, вони всі освічені, нам це дуже пригодиться там для економіки. Типу, ура, клас, в нас буде біла освічена робоча сила, якій можна, типу, платити буде менше. Звучало це приблизно так. А, але немає оцього, що, типу, українці, українки повії там чи ще щось. Знаєте, ну, от як це було м, часто про жінок не з України, а зі Східної Європи.